Наша туш п'ять в одному, вона б'є всі реку-, всі рекорди. Це сама продаваема туш, мені здається, ем, серед усіх конкурентних компаній. С-, якщо ви ще не скористувалися можливістю придбати її за сто сорок гривень, то в цьому каталозі, е, на восьме березня компанія зробила таку прям унікальну, е, глибоку знижку. І вона дійсно виконує п'ять ефектів. Я не наносила вдома, е, спеціально туш, я вам хочу показати, як швидко я це роблю і отримую той ефект, який хочу. Ось намальоване око і не намальоване. Мені здається, відразу видно. Ще раз хочу сказати п'ять функцій туші п'ять в одному. Вона розділяє, підкручує, тобто дає такий вигин, вона дає об'єм, вона зволожує, вона живить і вона, е, продовжує. Тому унікальна ціна, скористуйтеся і будете мати гарні, е, виразні очі.